Тут будуть акумулятори. Це та точка, куди переїжджають деївські рідні акумулятори. От, підготував я це місце в гаражі, тут стало чисто вільно, і вона сюди стається, серверна шафка, дуже-дуже добре і дуже акуратно. На даний момент тут і асанчик висить, який наразі без панелей, але зараз розкажу, де для нього все візьметься і як воно буде працювати. Ну, почнемо вже ж з серверної шафки. Шафка як шафка, просто я ніколи вам не показував, як воно влаштовано всередині і як розключені кабелі, і що до чого. Я перевісив дверку, вона тепер відкривається вліво, це нічого складного. Чим взагалі ці шафи прикольні? Вони модульні, збирай як хочеш, крути, що хочеш, ну тобто абсолютно вільна свобода дій, ну роби що завгодно. Стойки ці можна попереставляти, куди вважаєш за потрібне, вище, нижче, лівіше, правіше, як хочеш. І полички так само виставляються на отакі от умовно кріпильні елементи, так, а тоді зверху там іде болтик. В даному випадку це треба болтик той, котрий буде. А тут я маю чи не маю його? А, от, зараз покажу вам. Це той болтик, котрий триматиме акумулятора, щоб він, ну, він то і так нікуди не дінеться, але по-хорошому його треба закріпити, щоб він точно нікуди. Та що ж таке, лівою рукою одною це робити незручно. О, є, попав. Ну і там до кінця закручуєте. Так і самі тут, і так далі. Місця всередині купа, реально кабель можна протягнути. Ну, він зверху буде йти над акумулятором, так. Тут же ж вивів уже кабель цей БМС-очний, той, що для шнурок, для зв'язку. Ну і нагадаю, тут 5 позицій. Значить, буде в мене яким макаром? На нижню буде приходити плюс-мінус, і на верхню буде приходити плюс-мінус, а далі вони будуть перемичка між собою, плюси і мінуси. Буде отакий от елемент. Як зберу, покажу. Шафки такі, ну, ви в нас купляєте. Це виробник УХЛМаш, можете його пошукати, та кого хочете, це абсолютно не має значення. Я про те, що вони всі типові, це типова серверна стойка, якби просто, що вона маленька, в даному випадку під 5 акумуляторів маленьких, 100 ампер-годинних, і все, і нічого надзвичайного. Ну і це поки що я довелось, правда, просверлити додатковий отвір, позачищати, щоб там все воно повлізало, якби, щоб всі кабелі розмістилися, щоб не було заусінок, пройтися напильничком акуратненько. Ну і на даний момент спробую на нього подати. Але тут же ж є нюанс. Не ж він тут цей нюанс. От. В нього один єдиний порт COM, і він в ідеалі призначений лише для Wi-Fi. Якщо ми говоримо про конкретно цей EASUN Pro, Версію його SMH 2, такий як у мене 48 вольтовий, так? Але в останніх прошивках, ну і у мене та версія, що у мене, в нього з'явилась можливість, в нього є два протоколи, в нього є для протокол Pylontech, є протокол для Pace BMS. По ідеї, з Pylоновським воно має дружити з Deye. Ну, спробуємо. На крайній випадок завжди можна перевести його в роботу за напругою. Тобто до того моменту, коли він в мене працював, він в мене жив з банком гелевих батарей, так, звичайні, з балансирчиком собі працюють, якби окей, але їх мало, вони малі. Ну і плюс є в мене вільні, купити їх люди за адекватні гроші ніхто не хоче, тому, вибачайте, ні, я за ті гроші, що ви мені пропонували, дехто там, то <laughs> ну, побігайте по базару, поторгуйтесь, пошукайте. Тобто, ну, нема сенсу. Якби мені не настільки велика потреба в грошах, щоб їх продавати, я їх використаю тут, і вони будуть мені служити як миленькі роками і роками. А цьому другу ще треба знайти панелі. І зараз вам вже розкажу, де я їх візьму. Тобто зараз система працює фактично ідеально, немає до чого доколупатися, але ну, тут у мене перший ящичок, це ж обмеження буде у мене на ящик на 600 вольт, а сам Eosan може 450 потягнути. Але ж тут в результаті буде навіть не Eosan, тут буде Deye стояти 5 кВт, щоб він вмів продавати по генпорту. Так само, ну, чому я кажу продавати, тому що цей, наприклад, не вміє. Він гібридний автономний інвертор. Він не має функції продажу зовсім ніякої. А Deye має, ну, тобто ви розумієте, да? Тобто він може віддавати назад. І якщо його стороною входу підключити до генпорта основної моєї системи, яка живе вон там, в тій комірці, так, то тоді це зробити можна. Так як, наприклад, зараз оцих два друга працюють, кожен по своїй фазі, якихось там нещасних там по 80-90 Вт віддає, ну але ж може віддавати до кіло 700 кожен із них реально в такому режимі. Вон вони сидять, кожен на своїй розетці, раз, два, а в цьому щиточку є вже підготовлений автоматик для Deye. Це отут буде Deye, тут буде ще один вітряк, от якраз з нової вишки, і це автоматик для Deye. Так от, де взяти панелі? <clears throat> Це не складно. Забрати їх у Huawei. Поясню чому, причому з цього сонячного поля. Поясню чому. Huawei у мене 20 кВт. Оцей. Він працює в режимі... О, гріється, до речі, да? Сонечко сьогодні гарне. Він працює в режимі 22 кВт, тобто в Power Factor 1.1. Але панелей на ньому 30.33 кВт. І вже до останніх, я знаю, тижнів, мабуть, та два чи навіть три.
Вже він починає застосовувати такий момент, як solar clipping, тобто обрізання сонячного масиву. Тобто він виходить на 22 кВт і все. І більше не витягує. І далі все, що могло би теоретично вироблятись більше, він його чікає, робить обрізання сонячного масиву 22 і все, більше він не видає. Тому я можу зробити наступне. Я можу забрати в нього раз, два, три, чотири, помножити на 2, 8 панельок, вкоротивши ці два масиви, так? І зробивши їх меншими, це приблизно на 4,6 кВт, чи скільки там виходить, ну, бо кожна 545. А 8 панельок цих зробити з них один масив і їх подати назад, повернути на, тільки в даному випадку вже поки що ESN, і там через місяць другий, коли догребеться 5 кВт Deye, то і на нього в результаті все можна буде причепити. Для цього маніпуляцій треба зробити небагато. Банально перерозподілити поля, тобто трошки там вкоротити. Там навіть шнурки насправді вже підготовлені є під це діло. Ну, прокинути одну трасу сонячну, щоб вона зайшла вже в цей підготовлений щиточок. Ну, <laughs> і далі теж все вже зібрано, тільки батарейки зробити, да, щоб воно встигало його обробляти, забирати і так далі. Тобто в даний момент є слабке місце, це те, що лише два друга маленьких можуть відбирати, вони багато не потягнуть. Ну, 1,7 помножити на 2 – це їх стеля, більше вони не витягнуть, так? Другий слабкий момент – це оцей тонесенький кабельочок, поки що, який з'єднує. Його достатньо для цієї системи, але для цієї системи його буде мало. Тобто, ймовірно, я буду переробляти це все на велику DC-шину, але може і ні, побачимо. Я ще не знаю, як це все буде працювати. Спершу треба спробувати взагалі запустити їх в парі всіх. Можливо, навіть поки без додаткових панелей, тому що я ж кажу, я буду тестувати його поступово. Я нагадаю вам, зараз дві панельки, вони живуть тут. Так, навіть якихось 300 Вт, майже 265 Вт видають, так. Я їх можу завжди передати на ESN, щоб подивитися, як воно взагалі, в принципі, працює. Він з двома панелями працює чудово. Я вам вже показував, робив ці окремі короткі відео, тому що стартовий 55 вольт старт роботи MPPT, але навіть цей друг. Зараз, де ж воно по сонцю? Де ж воно по сонцю? Яка напруга? Навіть цей друг, він працює в режимі, он дивіться, 77 вольт. Тобто він не PWM, він точно MPPT-шний. Якби отака от історія. Тому він це може робити і працює воно коректно. Це оці дві панельки. О, тут вони сидять. Де ж вони там, не бачу. Не бачу, чи ви бачите. О, оці дві.
Тобто, потестувати є на чому. Але ж давайте основна задача — це запустити оцей блок. Просто показую вам, що так робити можна, і так, якби це робиться, і так воно виглядає набагато прикольніше, якби воно акуратно закрито. В чому ще нюанс? Значить, це приміщення не опалюване, це гараж. Гараж, ну, таке хламовник, як хочете його називайте, тому що воно одне і друге, це, в принципі, <laughs> одне і те ж. Тут не поштукатурено, не підготовлено, фасад зроблений, щоб воно було все однаково, але коли це буде робитися, не знаю, часу нема. Натхнення теж не дуже. Тому виникне питання, що робити в реальну зиму, коли буде мінус 15 на вулиці, як у нас було буквально лише 2-3 тижні тому. І коли тут температура опускалася до плюс 1, плюс 2 всередині. В мінус вона не йшла, але, ну, тому що я знаю, в мене датчики висять. Наприклад, оцей друг, він завжди розказує, яка температура. Так, ну і плюс погодна станція, вона ж в себе міряє. Тобто можна це все перевірити, побачити. Зараз то плюс 17, зараз то нормально. Але ж як буде тут 1-2, то літій залізофосфат працювати не буде. І чим прикольний цей ящик, що тут є багато місця, в тому числі знизу. І от туди вниз під, наприклад, нижній акумулятор можна придумати і розмістити якось чи по боках, чи в самому низу, тому що, ну, збоку місця, ну, реально, вагон, тут рука влізає. Так, можна буде там розташувати, наприклад, якісь нагрівальні елементи, які би включалися по датчику. Тобто якісь тенчики поставити банально, такі маленькі, там 100 ватні, 200 ватні, не знаю, чисто щоб вони підігрівали і включалися при температурі, якщо вона буде нижче, там, плюс 5, плюс 7. Чому би і ні? Теоретично можна було би ще його обліпити якимось, зробити термобоксом, так, задля економії. Але, ну, блін, скільки тої економії, і тут все одно мала би бути температура адекватною, тому що, ну, це зона така, так, і може, от, я прошу, шафка вам це дозволяє зробити. Якщо у вас немає отакої хоча б хоч якоїсь закритої шафки, ви термобокс там не зробите. От. А так це зробити, в принципі, можна. Тобто я поки цього не роблю, бо зараз попереду літо, але я хочу поспостерігати. Як тільки я побачу якісь проблеми, то я цей момент буду враховувати і буду робити. Я просто не хочу цього робити зарання, тому що, ну, я не переживаю про те, що якщо в мене там в якийсь момент літій відмовиться заряджатися. Ну, окей, відмовиться та відмовиться, включу обігрівач. Якби це рішення також таке миттєве є. Просто хочу побачити, що воно буде, як воно буде насправді. От і вся особливість. Добре, я несу акумулятори, збираю, покажу вам готову ще зборку. Ну і на цьому будемо поки завершувати. Але не перемикайтеся.
Ну і щоб не робити це відео дуже довгим, покажу вам на 98% зібрану систему. І скажу, що ж не зібрано. Тобто стало воно все саме отак. Бачите, зверху зліва плюс прийшов, справа зверху мінус прийшов. Опускаємося вниз, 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 вниз. І на нижньому та сама історія. Зліва прийшов плюс, і справа прийшов мінус. Єдине, чого ви, може, не побачите в цьому варіанті, це те, що земля ніде ні звідки не йде. І оце те, що ще не завершено, і це те, чому я її зараз, власне, запускати не буду. Але. Ну, тут треба пояснити, да, тут просто болт, да, мені так було простіше, бо нема ніякої шини. Тут я це можу через запобіжник зробити, так? Бо банально сюди все не влазить, а і не треба, тому що мені 25 квадратів тут вистачить з головою, і не треба більше, тут не буде стільки струмів і так далі. Ну, це я от ще один момент буду поєднувати літій залізофосфат із гелем. Дивитися, як воно буде працювати. Працювати точно буде. По землі маю пояснити і сказати одну просту річ. Зараз у мене одна шинка, вона спільна і для AC, і для DC. Тобто тут у нас і земельна від інвертора заходить, і земельна від PV з ПЗІПа. Так, ось з ПЗІПа воно пішло на клемну колодочку і прийшло сюди. І це не добре, тому що у всіх інших місцях у мене земля вже та, що по змінному, і та, що по постійному струму, вже розділена. Я про це зроблю окреме відео, і це обов'язково варто робити. А тут, ну, ще ні. Це єдина точка. Ну, зараз він не активний, да, тому я не переживаю. Це єдина точка, чому мені треба зробити. Ну, банально сюди. Я замість цієї клемної колодки лупану шинку, так, і з акумуляторів теж підніму наверх, і воно пошурує все разом на ту DC землю, яка у мене, в принципі, вже підготовлена, тому що що Huawei, що Deye, всі PV, ця PV-частина, DC земля окремо, от вона пошурувала тут собі вниз. Так, і далі там десь вийшла на вулицю, ну, там і пішла куди треба, в правильні штирі, в її окремі, тобто AC та DC земля в мене розділені, і це правильно. Потім поясню, чому так, бо це велика тема окремого відео. Але це також та проблема, чому я зараз конкретно в даний момент не можу його запустити і перевірити, що ж воно включається, і що принаймні паралельно будуть працювати літій, залізофосфат та гель. А вони будуть паралельно працювати. Хочете вірте, не хочете ні. Подивитись потім, я все покажу. Бачив це неодноразово. Ну, не у нас, правда. А і у нас бачив. Мені один дядько показував, але тим не менше. Ну таке. На цьому давайте буду завершувати. Тобто основна тема була це те, як тут все красиво виглядає в такій коробочці, так, і що вона може грамотно, акуратно все поєднати, об'єднати. Дійсно, ця ідея, ця задача виконана на всі 100%. Тут все дуже красиво, симпатично і, ну, далі граємося. Далі граємося і займаємося вже іншим.
Побачимось, все буде добре. Па-па.